В цьому ролику поговоримо про те, що таке заява в п'ять Д Р, кому її потрібно подавати та взагалом як її правильно подати. Тому це відео є ще й інструкцією. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і достатньо нечасто я чую про те, що потрібно подати в дані про зміни в п'ять Д Р. Що це таке? Загалом я зараз вам покажу статтю податкової, ось вона, де нам говорять, що відповідно до пункту сім статті сімдесят розділу два Податкового кодексу фізичні особи, платники податків, тобто по суті всі ми, зобов'язані подати до контролюючих органів відомості про зміну даних, які відносяться до облікової картки або повідомлення протягом місяця з дня виникнення таких змін шляхом подачі відповідної заяви. Якщо розшифрувати, то в переважній більшості, якщо в нас змінюється адреса реєстрації ФОП, чи змінюються загалом якісь базові дані, там прізвище, ім'я по батькові, то ми маємо ці зміни донести до податкової. Потрібно податковій повідомити, що в нас змінилась адреса реєстрації, чи в нас змінилось прізвище. І це ми робимо саме у цій заяві до п'ять Д Р. Але що буде, якщо цю заяву ми раптом чомусь не подали? А от що, загалом по цій адресі, яку має податкова, ми обліковуємось в певній податковій. Тобто, якщо в мене прописка Волинська область, Любешівський район, мене адмініструє Любешівська податкова. Якщо моя адреса реєстрації змінилась, а податковій я про це не повідомив, то відповідно я вже буду обліковуватись не в новій, а все ще в старій податковій. Мені листи від податкової, всі повідомлення будуть надходити кореспонденцією на мою стару адресу, і при подачі звітів декларацій туди мені буде стягнутися стара адреса. Тому при можливості все-таки ці дані потрібно оновлювати. І, власне, як це можна зробити через електронний кабінет платника податків. Отож, заходимо в кабінет платника і обираємо ЕК для громадян. Якщо ви ще не знайомі із цим сервісом, в мене є коротке відео з інструкцією. Ось воно, де розповідаю, що це таке та які є функції. Отож, перейшли в ЕК для громадян, і тут в нас є заява про внесення даних до Д Р Ф О, Державного реєстру фізичних осіб. Це і є наше п'ять Д Р. Обираємо і клікаємо кнопку «Створити».
І виходить ось така страшна форма із величезною кількістю полів, яку зараз ми з вами будемо заповнювати. Шапка в нас заповнюється автоматично, просто перевіряємо, щоб всі дані підтягнулись правильно. І починаємо заповнення із особистої інформації. Реєстраційний номер облікової картки платника податку. Є такий. І прізвище, ім'я та по батькові. Що цікаво, тут ми маємо все підтягувати із реєстру. Тобто, коли я пишу своє ім'я, є ось три крапки, я підтягую його звідси по батькові. Три крапки підтягую. Дата народження підтягуємо і стать обираємо. Є. Тепер місце народження прописуємо як в паспорті, але не забуваємо, що знову ж таки все в нас тягнеться із реєстру. І найголовніше, тепер нам потрібно, власне, зробити так, щоб наша адреса змінилась. Тому тут адреса реєстрації місця проживання ми прописуємо вже нашу нову адресу. Поштовий код і все підтягуємо із е, реєстру. Тип вулиці обираємо, що в нас тут вулиця. І сама вулиця має також тягнутися із реєстру. Є. Далі нам потрібно заповнити дані про документ, який посвідчує особу. І цей же документ, точніше його копію, нам потрібно буде прикріпити потім до цієї заяви. І так, назва документу. Давайте оберемо зі списку. Та є паспорт громадянина України у вигляді ай ді-картки, а є просто паспорт громадянина у вигляді книжечки. Я ще користуюсь книжечкою. Серія та номер, дата видачі, ким видано. Заповнили. Тепер знизу в нас є ще дата. Дата заповнення, дивимося, щоб була сьогоднішня, але вона тягнеться автоматом, тут має бути вірно.
І е, тут ми обираємо податкову, у якій нам можна буде отримати новий е, код І П Н, тобто отримати нову картку платника податків. Оскільки в нас якісь дані змінюються, значить у нас е, і сам документ, картка платника податків, там де вказано наш І П Н, буде інший, там будуть інші дані. Відповідно, вказуємо тут, в якій податковій ми заберемо новий документ. Так само можна просто прописати назву податкової, натиснути на три крапки і підтягнути з довідника. Є. Сам документ ми заповнили, тепер нам потрібно до нього прикріпити скан копії наших документів. Кріпимо ми сюди ті документи, які підтверджують особистість раз, і які підтверджують нашу нову адресу реєстрації два. Тобто, якщо в мене паспорт паперовий, в принципі, там є штамп із новою адресою реєстрації, я можу прикріпити сюди просто скан-копію свого паспорту. Якщо ж у вас ай ді-картка, то сюди ми ще кріпимо оцей чудовий пожмаканий листочок, який ми з собою носимо до банку, в якому вказана адреса нашої реєстрації. Отож, що для цього потрібно? Ідемо в додатки і обираємо документ вільного формату. Номер документу без різниці, ставите який забажаєте. Назва документу просто прописуємо. Номер документу проставляємо. І дата документу, дата видачі. Клікаємо сюди, і тут є кнопка «Вибрати файл». Сюди ми підтягуємо відсканований в пі ді еф наш документ і клікаємо «Відкрити». Є. Ми, по суті, вже сюди підкріпили скан-копію нашого паспорту. Якщо ж у вас, для прикладу, потрібно прикріпити ще один документ, який буде підтверджувати адресу реєстрації нову, то ми клікаємо на додатки, і тут є «Додати». Ми додаємо ще один документ вільного формату, «Додати», додано, і, відповідно, тут ми заповнюємо, що саме ми додаємо. Просто читаємо, що в нас написано в самому документі, називаємо.
Після того, як ми створили наш документ, клікаємо «Перевірити». Так, помилка. А, не вніс порядковий номер. Тут поставлю двійку і знову ж таки «Перевірити». Є, перевірено. Тепер ми можемо документ наш зберегти. І відразу програма нам пропонує його підписати. Клікаємо «Так». Підписати можна через хмарне сховище. Тут можемо обрати «Дія підпис» і просто скануємо отриманий ку ар-код через застосунок «Дія». Документ буде підписаний. Я ж зазвичай підписую файловим ключем. Це в мене зазвичай Приватбанк. Є, підписано. Так, підписати, підписуємо. Так, є. І далі нам програма відразу пропонує відправити цей документ до податкової. Ви відправляєте, я зараз цього робити не буду. І потім, протягом кількох годин, можливо кількох днів, нам цю заяву відпрацюють. Про відпрацювання ми зможемо подивитися в цьому ж кабінеті. Для цього знову заходимо в кабінет, обираємо ЕК для громадян. І тут знову обираємо заява про внесення змін до Д Р Ф О. І тут у нас є ті документи, які ми відправили. Якщо документ підсвітиться зеленим кольором, все окей, документ пройшов, зміни внесені. Якщо червоним, значить є якісь зауваження від податкової, їх можна буде переглянути, їх достатньо чітко прописують. Ось тут в стовпці квитанція у вас буде квитанція два. Ви її просто відкриваєте, там є результат опрацювання, і в цьому результаті ви можете подивитися ті помилки, які виникають. Якщо ж там в результаті обробки у вас буде писати пакет прийнято, все окей, заяву прийняли, заяву опрацювали. Нагадаю, що канал існує тільки завдяки вашим донатам, шановні патрони, спонсори чи просто гарні люди, які донатять на карту. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, бачите реквізити на екрані, також вони є в описі під роликом. Дуже дякую вам за підтримку. І якщо у вас виникають питання, обов'язково пишіть їх прямо тут в коментарях під роликом. Можете писати на мій телеграм-канал, ось посилання на нього. Стараюся всім відповідати. Ну і не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал. Дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.